Леся Українка, давня весна, була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я й думала весна для всіх настала. На рунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, Саме готіло листячко зелене, Посипались білесені квітки. Ролину вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним пролинули пісні пташині, і любий гайський відок з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.